В історії кожної нації є визначні постаті, що впливали на формування економічних, культурних, соціальних кластерів суспільства або робили визначні відкриття, що змінювали світ. Саме таких провідників суспільства формує нині Український католицький університет. Проте забезпечення такого рівня освіти потребує значного фінансування, яке не кожен, хто спраглий знань, може собі дозволити. Саме тому університет пропонує здібним студентам різні програми стипендій. Проєкт «ДоНація» є однією із таких унікальних програм. Він дозволяє кожній людині, що дбає про майбутнє нації, підписатись на щомісячну пожертву, кратну вартості одного дня навчання студента в УКУ. Це чотириста гривень. Така маленька місячна пожертва стає великою інвестицією в майбутнє суспільства. І саме цю суть проєкту «ДоНація» ми, як брендингова агенція, взялися доносити суспільству.
Проект настільки великий, і ми настільки хочемо про нього багато сказати, що йому потрібен свій брендинг. Потрібна була назва, яка одночасно досить очевидно промовляла би про суть проекту, і з іншого боку додавала ще якийсь сенс, крім просто донорства грошей. ДоНація – це донація. Ми вкладаємось в націю, інвестуємо в неї. І таким чином виходить, що назва одночасно говорить і про інвестування грошей в майбутнє, і про те, що це майбутнє пов'язане з нацією. Коли говориш, що УКУ формує провідників суспільства, важко цю ідею показати на наявних студентах, тому що ніхто не знає їхньої долі в майбутньому. Ми подумали, що було б класно заміксувати сучасні фотографії уківського життя із фотографіями реальних провідників суспільства минулого і таким чином натякнути на те, що в стінах УКУ росте наступне покоління таких провідників. Коли використовуєш багато елементів в дизайні, то потрібен якийсь об'єднуючий елемент, який буде проходити скрізь всі макети і показувати цю ідею спільності ідеї, спільності руху, спільного задуму. І таким елементом стала стрічка, яка може огортати людей, може ем, витись і такою червоною ниткою показувати всю цю ідею і поєднаність всіх зусиль. Щоб донести цю новину до якомога більшої кількості людей, ми залучили і постери, і розсилки, і звернення в соціальних мережах, і амбасадорів, і якісь зустрічі наживо з студентами, з батьками, з викладачами. Ми також проводили презентації і в університеті, і поза ним, і для людей, які хотіли б долучитись, і для тих, хто вже знають, що таке ДоНація.
Мені складно було повірити, що в часі війни люди можуть скидатися ще й на освіту. Я помилялася. Ми поставили собі план оплатити навчання для десяти студентів, а отже зібрати мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Ми зібрали навіть більше. Зробити свою підписку можна було і раніше, але саме сильна ідея і комплексний підхід від TAK Agency допомогли нам зрости в чотири рази. Ціль на новий навчальний рік – п'ятнадцять стипендій. Гаслом нашого проєкту є вислів «Кожна ДоНація формує велику людину». І студента, в якого повірили, і який в стінах УКУ має всі шанси стати гідним лідером для України, і благодійника, який робить свій внесок у освіту.